Всім привіт! Мене звати Віталіна, це мій канал про заміське життя. Е, Давайте подивимося, що мені прийшло з моїх замовлень для саду та городу. Приїхали мої замовлення до саду та городу. Е, Перше — це кислий ґрунт, е, дві черешні Валерія Чкалова і Мелітопольська, грунтосуміш для розсади універсальна. Так, мої трояндочки приїхали. Всі вони червоного і чорного кольорів, три плетнистих, вісім чайно-гібридних, два винограда століття, кишмиш сорт, дві лохини і дві жимолості. Якщо цікавлять сорти, то напишіть в коментарях, я напишу, що за сорти. Також різні цибулини квітів, два ліатриса, гіпсофіла, різні аквілегії, аквілегії махрові та немахрові, в основному кольорі сині, червоні, так, добрива, карбамід, а також агроперліт. Ось карбамід, агроперліт, добриво для лохини, для троянд, також таке от універсальне, отакі от маленькі упаковочки монокалій та сульфат калію, стимулятор кореневої системи кореневин, отака от пшикалка, пульверизатор, різні рукавиці, інвентар для вазонів, також різні насіння овочів, спаржева квасоля різних сортів, от шарлотка, отакі от. А, так, морква рання, цибуля на посів. Мені дуже сподобалось цей раз халцедон. Взяла сорт і отаку от, і отаку ранню. Спаржу вирішила спробувати виростити самотужки. Цікаво буде подивитись на результати, взагалі спробувати. Кавуни. Не знаю, в минулому році пробувала сіяти, цей раз взяла інші сорти. От такі от. Подивимося, що з них вийде. Також попробувати вирішила диню. Патисони. Дуже мені сподобались в консервації, дуже смачні вийшли. А, так, баклажан, а, кабачки. Отакі от. Горох. Так, і ще такий от кабачок тут також. Горох різних сортів. Три упаковки. Ми дуже любимо. Я дуже люблю горох, тому взяла побільше. Також пряні трави, це шавлія, базилік. От. В минулому році сіяла, але він щось у мене не зійшов. В цьому році попробую висіяти через розсаду, висадити. Різні салати. Люблю дуже зелень, тому взяла побільше різних всяких мізуна, латук, рукола, Також кріп різний, коріандр, петрушки різних видів. Ну, тобто, чим побільше, бо дуже люблю зелень. Так. Огірки різних сортів. Ну, взагалі я беру ті, що підходять для соління і консервації. Помідори. Не знаю, цих сортів не брала, але вирішила спробувати. Помідори. Побачимо, що з них вийде, різних сортів. У нас салат, маленькі, в общем, всякі-всякі, які зійдуть, потім розкажу. Так, гарбузи, гарбузи для їжі, а також гарбузи голонасінні. Дуже смачне насіння, дуже корисне, тому, кажу, взяла побільше. Так, квіти. Взяла редьку також побільше і кукурузку, бо ми її дуже любимо. І баклажани також я люблю, трошки капусти. Побачимо, що зійде, що в цьому році у нас виросте. Також взяла квіти ешольці. Мені подобається цей однорічник, дуже гарно сходить, квіти дуже приємні, гарні, тому вирішила не відмовляти собі в такому задоволенні. Чорнобривці різні по кольорам, такі от гарні, пухнасті. Мальву вирішила спробувати, такі от бордовий, білий, рожевий і такі різнокольорові. Дуже сподобалась волошка в минулому році, вирішила в цьому році посадити, бо з неї роблять чай. Також тисячолисник. Мені подобається такий от, як вони як кульками ростуть. Петунію ні разу не сіяла, вирішила спробувати. Іберіс, мені подобається, він гарненький, такий неприхотливий. В цьому році вирішила ще спробувати люпин різних кольорів суміш. Ну, ще велика ешольція, ще одна матіола. Дуже подобається аромат вечором, дуже класно виходити і дихати цим шикарним ароматом. Портулак. Це такий там, де треба, щоб воно щось таке неприхотливе росло, то такі різні портулаки. Обов'язково синія. Дуже класно виглядає, дуже шикарні квіти получаються після висівання. І плюс те, що вона росте без розсади, без нічого, не треба багато зусиль. Ще такі покупки я здійснила. Зараз будемо починати щось висаджувати. Я думаю, почнемо з троянд, розмітимо, де вони будуть рости, а також займемося оцими от цибули, цибулинами, тому що їх треба в першу чергу висадити. Троянди ще можуть почекати трошки. Так.